Пет-терапія у зоопарку, медовий двір діда Івана з Баєва та дзвіниця храму у Гіркій Полонці. Нещодавно відбулася чергова поїздка, організована Волинською ОВА для реабілітації військових. Майже сорок чоловік, серед яких захисники і захисниці з усієї України – Луцьк, Маневичі, Ковель, Харків, Конотоп, Дніпро, Житомир. Всі вони проходять лікування на Волині. Покращення емоційного стану та ментального здоров'я є важливими складовими реабілітації. Це і було основною метою подорожі.
Сьогодні вже вчергове ми організовуємо поїздку, учасниками яких є військовослужбовці, які перебувають на лікуванні та реабілітації в волинських медичних установах. Сьогодні у нас така поїздка досить цікава, гармонійна. ПЕТ – це напрямок лікування та реабілітації за допомогою взаємозв'язку з тваринами. Все-таки дослідники довели те, що при взаємодії із тваринами людина, яка лікується, яка потребує лікування, яка перебуває на реабілітації, поліпшується емоційний стан, піднімається настрій.
Настрій захисникам піднімали жителі Луцького зоопарку та його директорка. Багато тварин потрапили до зоопарку за складних обставин, тому найбільш безпечне місце для них саме тут. Адже в дикій природі вони можуть стати легкою здобиччю як для тварин, так і для людей. Наприклад, лоша лапка. Її маленькою знайшли на Ковельській трасі далекобійники і виростили працівники зоопарку із трилітровою соскою молока. Лисиці, половина з яких наслідок браконьєрства. Найбільша наша цінність – це життя, каже пані Людмила. Коли почалась війна, Луцький зоопарк допомагав рятувати звірів з постраждалих областей. Разом з військовими працівники евакуювали гімалайського ведмедя. Переправляли човнами мавпи з зоопарку, який був під окупацією. Перевезли з Бахмута шість десятків кучерявих голубів, що не сміли покинути свою зруйновану домівку. У Луцьку голуби вже дали потомство, а ще надію. Птахи в саме серце вразили учасницю екскурсії пані Наталію. Жінка також родом з Бахмута, нині вона вимушена переселенка, як і ці птахи.
Найбільше мені подобалось те, що вони з Бахмута голубі. Я теж з Бахмута.
Голови.
А саме трогательне, що мої земляки тут з Бахмута голубі.
Найбільше емоцій викликали мавпи. Приймав гостей рідкісний сивобородий браузер, нещодавня зірка волинських новин. Бурі капуцини, яких директорка порадила пригостити горіхами. Невдовзі мавпи лунко відбивали гостинцями об залізні стовпи. Військовим видалось це схожим на абетку Морзе, дехто навіть пропонував завести мавпам рації.
Я давно тут не був. І тут дуже багато чого змінилося. Приємно, дуже приємно побачити. І побачив, от наскільки от зоопарк змінився. Більший став якийсь, якийсь різноманітніший. Мені захотілося вивчити азбуку Морзе. Може, вони дійсно хочуть щось нам, нам донести чи ще щось. Я не розумію це, але щось воно настукає там.
Людмила Денисенко наголошує, що для усіх військовослужбовців вхід до Луцького зоопарку вільний.
Взагалі такі екскурсії ми проводимо не вперше, тому що від початку повномасштабного вторгнення Луцький зоопарк активно допомагає е, військовослужбовцям, і тому для е, військових усіх категорій вхід до зоопарку безкоштовний. Е, найперше, це іде реабілітація, і дуже ми раді всі, коли наші військові, відвідуючи зоопарк, виходять з посмішкою, у них міняється погляд, вони насичуються позитивними емоціями і хоча б на декілька годин можуть відволіктися від реалій сьогодення чи війни.
Наступною була локація у Гірській Полонці. В Боратинській громаді військових зустрів настоятель храму Воскресіння Господнього. Воїни ставлять свічки та схиляють голови при іконах, кожен по своїй вірі. Коли бачив смерть, усвідомлюєш цінність життя. Неприродньо людині помирати від кулі, а природньо від глибокої старості, переконаний отець Володимир. Але ворог не питає і не дає вибору. Після спільної молитви усі піднялись на дзвіницю. До слова, у кожного з церковних дзвонів є ім'я, яке вони здобувають при освяченні. А ще кажуть, вібрація передзвону має лікувальну силу, якої потребує кожен з присутніх.
Коли Господь на першому місці, то все остальне на своєму. Тому хотів би побажати всім, щоб наші серця ми відкрили для Бога, для любові та, яка є навколо, для любові ту, яку ми можемо віддати ближнім своїм. І коли ми це зможемо зробити, по вірі вашій воздасться вам. Знати, що любов, добро, взаємопоміч, взаєморозуміння, і йти з цим по життю. І Господь за це все вознаградить кожного.
Любов'ю до своєї праці, оповідками і щедрим частунком військових зустрічали у Боратинській громаді. Баїв – село, де тече мед та джерельна вода. Тут Іван Душак більше тридцяти років тримає пасіку і музей бджільництва, перейнявши практику та досвід у свого тестя.
Я вам покажу е, вулики, розкажу про бджоли.
Дід Іван знає, що найбільше бджоли бояться сирості, синички й ведмеді – їхні перші вороги. Про те, що в комах бувають воші. Хто втопився, той рибак, хто розбився, той пасічник. Так говорили про бортників, які збирали в лісі дикий мед у високих дуплянках. А ще працюють бджоли не заради власного збагачення і можуть покинути вулик, коли він переповнений медом.
Після екскурсії усіх пригощали духмяним медом з пасіки і трав'яним чаєм.
Хотів подякувати всім людям, які організували цю, цей, цей захід, цю екскурсію для військовослужбовців, які лікуються в медичних закладах нашого міста, тому що це є досить важливо розрадитись, не бути цілий день в палатах і не бачити тих чотири стіни, а вийти, побачити людей, нові знайомства, нові враження, нові відчуття, нові побачені. Тому о, дякую.
Я думаю, що ту ціль, яку ми ставимо перед поїздкою, ми таки досягаємо. Хоча б розвантажитися на день, на короткий день, але все-таки е, військові відпочивають, розвантажуються і емоційно збагачуються. Для кожного військового і для їхньої сімей ми хочемо побажати міцного здоров'я, швидшого одужання, повернення до сім'ї, додому і, звичайно, перемоги для нас. А ми будемо робити все для того, щоб проводити чим більше екскурсій, чим більше їх наповнювати і, звичайно, прославляти наш Волинський край.
Я на Волині, е, це вже другий раз, це я зараз на реабілітації через рік. І мені тут дуже подобається. Тут дуже добрі люди, є про що поспілкуватись, ненав'язливі, такі от доброзичливі. Хороший край, от, гарна природа, відношення до, до всього і до всіх. Кожна місцина має свій, свою пам'ятку, якусь то, те, що зберігається в людях в пам'яті, те, що вони знають і вони розповідають це людям, несуть далі свою історію. Дуже все сподобалось. Хороший край.
Наприкінці втомлених і сповнених вражень гостей віншував піснями дівчачий гурт «Ягоди» і дружно лунало в медовій хаті.